Раніше дуже популярні були плити такого плану, бачите, от вирізано багато всього візерунків такого плану, такого плану. На даний момент люди переходять трошечки на простішого плану каміння. Простіші форми, менше вирізбленого. Дивіться, дизайн і стиль пам'ятника дуже е, залежить від місцевості. Минулі роки тут поширено було, особливо цей регіон, Новоселицький район, було поширено дуже вирізані, дуже такі, знаєте, як оброблені сильно пам'ятники в місті в нас на кладовищі, більш строгого хочуть якогось стилю такого стриманого. А от е, останній рік така тенденція, люди дуже е, почали часто запитувати європейського стилю пам'ятники. Це прямокутні, з невисокими стелами, де є фотографія. Не завжди і фото люди роблять, знаєте, зараз так, тільки надпис. Зараз дуже багато людей е, замовляють кольорові фото. Найцікавіше те, що е, ці фотографії прийшли, технологія до нас з Італії. І в нас в Чернівцях ці фотографії зараз виготовляються. Скажу так, до сорока п'яти років люди зазвичай не обирають для себе пам'ятники. А вже якщо після сорока п'яти там з подружжя хтось помер, то в дев'яноста восьми відсотках замовляється пам'ятник уже на двох. Є випадки, коли спеціально для пам'ятника йдуть, фотографуються. У нас такий був випадок цікавий. Це, правда, чоловік був, не жінка. Померла жінка, він замовляв пам'ятник, ми йому кажемо, що принесіть фото. Він каже, в мене немає гарної фотографії. Ми кажемо, ну сфотографуйтеся. Я не маю часу. Давайте ми з вами домовимося на якийсь день, я прийду до вас, ви мене пофотографуєте, виберете фото, яке вам підходить, який ракурс, і ту фотографію зробите. Так ми і зробили. Наші жінки, чоловіки часто за кордоном, да, заробляють, там, допустимо. Ви знаєте, Італія, в нас Іспанія, люди їздять. І от люди приїжджають за кордону і роблять собі пам'ятник, навіть якщо обоє живі. Для чого? Як вони це аргументують? Кажуть, щоб дітям не було потім накладно чи внукам витрачати кошти на той пам'ятник. Ми собі зробили, ми вибрали, яке нам подобається, і самі зробимо. От він стоїть на кладовищі вже. Повністю готовий пам'ятник з фото, воно на кладовищі. Змонтовуємо, так, до кінця складаємо все, і от вони приходять там раз на рік, там прибирають.
Чула таку навіть від, ну, від людей розмову, кажу, йду на фазенду ще прибрати до себе туди ще. Наприклад, мої бабуся з дідусем, так, дідусь помер, ми зроб... бабуся зробила пам'ятник собі, вона його пережила сімнадцять років. І це на протязі сімнадцяти років вона приходила на могилу і бачила своє фото постійно там. Досить поширено в Чернівецькій області на кладовищі біля пам'ятника класти лавочку. Ну і досить часто кладуть і столик. Зараз вже ця традиція трошечки відмирає, але колись я ще я була мала, пам'ятаю, то на могилу, коли приходять там на зелену неділю, на Великдень, приносили з собою їжу, сідали, їли. Замовляти пам'ятники можна цілий рік, просто їх виготовляти саме на кладовищі, монтувати ми цілий рік не можемо. Якщо ми вирізати там з граніту вироби можемо на протязі року, немає проблем, да? Тому що здебільшого це ручна робота в нас все вирізана. То монтування на кладовищі йде тоді, коли немає морозу, не зимою. Е, в нас є таких дві гарячих пори, ми завжди сміємося. Це до е, Великодня і до Зелених свят. Це всім треба пам'ятник в цей момент. Потім літом трошечки йде таке затишшя. Люди на, е, ну, аргументуються тим, що жара, да, що не дуже добре бетони бити, коли дуже жарко на вулиці, наприклад. От. І друга у нас така гаряча пора, це починається з вересня місяця <laughs> до кінця жовтня. Всім треба встигнути саме до зими.
Скільки коштувало найдорожче, що ви робили на, на цвинтар?
Я вам так скажу, що може таке бути іноді, що е, пам'ятник коштує квартира, отак скажемо.